Важка непоправна втрата для підрозділу. Віталія Грибанова на псевдо «Вужик», кулеметника-розвідника 60-ї окремої піхотної бригади ЗСУ, не стало 1 жовтня під час визволення села Золота Балка на півночі Херсонщини. В БТР, де знаходився боєць, прилетіла російська протитанкова керована ракета. Мить і армійця, який мав досвід служби в зоні проведення АТО та ООС, не стало.
Як брат по зброї, він був дуже хороший бойовий товариш, який розбирався у саперному ділі. І так само, як навідник, показав себе дуже з хорошої сторони. Дуже доброзичливий, дружній, дуже багато друзів у нього. Контакт взагалі вступав дуже хорошо. Ну, як побратим, взагалі незамінний.
Руслан із покійним Віталієм разом навчались в 8-й школі у Центральному міському районі. Після 9 класу їхні життєві шляхи розійшлись. Полеглий армієць опанував професію залізничника в політехнічному коледжі в Інгулецькому районі. Далі працював слюсарем на південному ГЗК, а потім на Інгулецькому ГЗК. Спочатку помічником, а згодом і машиністом тепловозу в залізорудному кар'єрі. Звістка про загибель товариша приголомшила чоловіка.
Учились мы в восьмой школе, в средней, с первого класса. Как друг он был очень хороший человек, отзывчивый, добрый. Ну, плохого ничего о нем сказать не могу. Сколько мы были вместе постоянно, в принципе, всегда поддерживал, заботился о окружающих и был, скажем так, вперед всегда, всегда вперед, вперед и вперед.
Панахиду за упокій душі провели на подвір'ї батьківського будинку Віталія. Провести в останню путь армійця, захисника України, прийшли його рідні та близькі, бойові побратими, з якими не один раз ходили в бій із підступним ворогом, колеги по цивільному життю з Інгулецького ГЗК.
Куля чи осколок не обирає, він сліпий. І він одинаково летить вбивати. На цій війні ми втрачаємо дітей, синів і дочок. І я сказав би краще, які своїми тілами прикривають наше мирне життя і крок за кроком відвоюють нашу землю від нечисті.
Далі траурна процесія відправилась на сусіднє Мотронівське кладовище. За бажанням батьків армійця поховали поруч із дідусем та бабусею. Там, де своє останнє місце спочинку планували отримати батько та матір Віталія. Але тепер це місце зайняв їх син.
У Віталія, окрім батьків, залишились дружина та двоє синів. Вічна шана та пам'ять захиснику України, що поліг в боях з російськими окупантами під Золотою Балкою. А 4 жовтня над цим населеним пунктом підняли синьо-жовтий прапор. Вічна пам'ять нашому землякові та усім тим, хто віддають життя під час визволення рідної землі. Олександр Фефілатів, Віктор Степанов, Перший міський.